Величезний привіт! Запрошую в чарівний світ Єва. Сьогодні ми з вами тут обійдемо все, що в акціях, я вам все покажу. Так, і розкажу. Дивіться, з 5 по 7 включно кешбек 80% на всі освіжувачі повітря. Тобто всі освіжувачі повітря з кешбеком. До речі, бачу, деякі <laughs> розкуповували, ті, що з жовтими цінниками, а ось на верхніх поличках ще полишалося. Ну, можливо, у вашій Єві така теж ситуація, хто до верхньої полички не дістане, тому звертайте на верхню поличку, там менше розкуповують. 80% кешбек на вашу бонусну карту. Це добре. Так, це перша акція, ходіть далі. Так, хочу подивитись тут, в яку ціну оці змивки. Дивіться, 3 штуки за 87 гривень. Кьонен. Тут 3, да, 3 штуки. Непогана ціна. Так, брефи по 50, по 45. Угу. Дві штуки 84. Ось такі 95 продасться. А це кубики в бачок унітаза. Дві штучки. По 84 гривні. Ну, я купую Сано. Ви ж всі бачили, да? Дуже економний засіб, його вистачає до півроку. Ну, мені принаймні, на 5 місяців. Дуже економний. Так, добре, ходіть далі. Подивимось, що тут у нас. Знижка на Лінор 40% на літр 200 та літр 600 об'ємом. Угу, зрозумів. 96,50 Лінор і великий 149 гривень. А ось Сілан можна придбати за 100 гривень. А ось тут я знайшов бреф за 164 гривні. Тут раз, два, три, чотири. Чотири штучки. Мабуть, вигідно ж, правда? Капсули Персіл 13 штук 199 гривень. А якісь були Персіл диски капсули. Їх розібрали по 100 гривень. Можливо, ще в вашій Єві ще є. Зверніть увагу, Персіл 11 штук 100 гривень. Це дуже хороша ціна. Так, капсули Tide 159 гривень, 12 штук. Ух ти, дивіться, дуже хороша ціна на капсули Лоск. 100 гривень, 18 штук. Я, мабуть, візьму. Зверніть увагу, дивіться. Це дуже хороша ціна. Да. Так, ефірні масла та малазійська квітка. А ось тут якісь є капсули Лоск для прання Колор. 229 гривень. Угу.
Продовжуємо наш похід по Єві. Вихідні в Єва 5, 6 та 7. Кешбек 80% бонусів на картку Єва Мозаїка Joy. Підгузки. Всі підгузки Joy. Де вони є? Ось ці. До речі, теж непогано. Дивіться, зараз вони йдуть по 299 гривень. З цієї суми вам нарахують 80% кешбеку. Це велика сума, потім можна взяти ще, доплатити і взяти ще одну упаковку підгузків Joy. Знижка на лак для волосся TAF 30%. Але тільки зверніть увагу, 250 грам об'єм йде. Так, і він десь ось тут. А який 250? А саме це і є 111 гривень. Зараз вони всі йдуть по 111 гривень, в залежності від фіксації. Так, поки тут шампуні, розкажу про шампуні Clear Men по 123 гривні зараз. Будь-який. На Pantene знижка 35%, тому Pantene в Єві 127 гривень. Бачу, 127 та 130. Ось. А бальзами, ці кондиціонери, бальзами ополіскувачі 140 гривень. Ось цей великий Aqua Light кондиціонер 275 грам можна придбати за 123 гривні. Маски Pantene Pro-V по 190 гривень, об'єм 300 грамів. Шампуні Dove, непогані шампуні Dove, мабуть, ви теж всі знаєте. Зараз вони по 113 гривень, об'ємом 400 грамів. І також йдуть бальзами по 350 грамів, 120 гривень. Не знаю, ділять клер на чоловіче, жіноче, звідки волосся знає, яким воно миється там голову, звідки волосся там може знати. 130 гривень клір. Шампуні Elseve в Єві по 133 гривні і бальзами по 96,50 об'ємом 200 грамів. До речі, ось цей, мабуть, саме найкращий. Тут йде розкіш олій, відновлюючий живильний шампунь до 8 тижнів живлення та блиску. Також 133 і 96,50 бальзам 6 олій. Хороший. Маски Elseve, номінал об'єм 300 грамів, також зі знижкою 199 гривень.
Pro Series 500 грам, пів літри шампунь і бальзами по 114 гривень. Бальзами і шампуні по 114 гривень, 500 грам. Нутрибокс всі порозкуповували, дивіться, пусті полички стоять. Нутрізем також можна придбати на деякі позиції по 108 гривень, непогана ціна. Це кондиціонери по 400 грамів. Ось цей кондиціонер 108 гривень і шампунь, який надає об'єму волосся, 108 гривень. Також непогана серія About. Тут йдуть і шампуні, і кондиціонери. Шампуні по 66,90. Тут йде у нас 400 грамів об'єм. І кондиціонери по 49 гривень, 250 грамів. Так, About маска, інтенсивно відновлююча маска з кератином, лише 80 гривень. Ось ці маски зараз можна придбати. Тут 300 грамів. Від About є ось такий крем. Крем для волосся, діамантовий шовк, 100 грамів, 119 гривень. Спрей, крем-спрей, кератинове відновлення, розгладження, 150 грамів, 74 гривні. І ось такі двофазні спреї для волосся, для сухого тонкого та для пошкодженого, 150 грамів, 74 гривні. Так, наступна акція у нас тут Eveline Cosmetics. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла 50% від звичайної ціни на всю серію Eveline. Це добре. Так, ось такий крем для обличчя зараз можна придбати за 124 гривні. Так, тут у нас іде концентрований крем для обличчя, для повік. Добре. За 74,50 можна придбати ось таку пінку для вмивання обличчя з ефектом сяйва 150 грамів. Так, що тут у нас ще? Зволожуючий заспокійливий крем для обличчя по 66,90. До речі, номінал йде 75 грамів, не 50, а 75. І їх можна використовувати ввечері і вдень, ну, зранку. Так, і на ось цю серію також знижка йде 50%. Подивіться, які хороші ціни. Тут є глибоко очищаючий гель для вмивання 150 грамів лише за 65 гривень. Так, це Доктор Санте. Ось цей.
Тонік для звуження пор 64,50. Так, точковий роликовий гель 89,50. Ну, вся серія зі знижкою 50%. Від Eveline ось такий крем для обличчя з колагеном, алоє, зволожуючий, заспокійливий, об'єм 50 грамів, також хороша ціна на нього. Ось такий роликовий засіб з колагеном для шкіри навколо очей. Також він так, для усіх типів шкіри, глибоко зволожує, розгладжує набряки, зморшки та припухлості. Бачите, який і тут іде такий роликовий аплікатор з охолоджуючим ефектом. Також знижка 50%, 79,50. Ну і кокосова серія також зі знижкою 50%. Наступна акція в Єві 5, 6 та 7. Кешбек 80% бонусів на вашу карту. Гелі для душу, рідке та тверде мило, подарункові набори, Greenway та все рідке мило. Greenway, Greenway About Family. Угу. Добре. Бачу, вже розібрали ось ці великі гелі для душу. Дуже на них хороша ціна, тому що тут об'єм 750 грам і ціна лише 67,90. Ще й кешбек вам нарахують на вашу карту. Це дуже добра вигідна акція. Ну, також крем-мило Greenway, тут цілий літр за 46 гривень і ще вам нарахують кешбек. Хороша акція на вихідні 5, 6 та 7. Купуй дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дорослих та дитячих, теплих навушників. 2 дорівнює 4. Купуєте дві, і дві найдешевші в чеку вам підуть у подарунок. Із дорослих прикрас, оце все, да? І із дитячих також. Я бачу, з кожним разом все менше і менше стає. Минулого разу було багато цікавих таких в українському стилі. Все порозкуповували дівчата. Ну і, звичайно ж, вся дитяча серія для маленьких принцес. Я ж казав, для маленьких принцес. <laughs> Наступна акція в Єві 1 дорівнює 2, 5, 6 та 7. Купують будь-яку пару шкарпеток у подарунковій упаковці Аміго, Аміго, Аміга та отримай другу пару у подарунок. Теж непогана акція. І, до речі, я бачу, що зі знижками йдуть. Можна придбати на подарунок, кому ще не купили. <laughs> Дуже хороша акція. Дуже хороша акція. Тут і чоловічі, і жіночі.
Так, ну і акція на колготи. Дивіться, кешбек 80%, бачу жовті цінники і ще плюс йде кешбек 80% на вашу карту. Vivien, Vivien, Vivien. Кешбек. Також зі знижкою Vivien. 5, 6 та 7 Vivien Petty. Всі зимові колготи від 50 ден. А кешбек 80%. Тут, до речі, непогана акція на чоловічі, всі гелі чоловічі для душу Palmolive 5, 6 та 7. Давайте подивимось. Ось такий 134 гривні зараз. Величезний. Так, ось такий трішки менший, 500 грам, 96 гривень. І мацюпонький 55 гривень. 250 грам. Угу. Ми з вами на парфумах. Я бачу тут 50% знижки і навіть деякі акції 1 дорівнює 2. Ви собі уявляєте? 1 дорівнює 2. Якщо б ще були жовті цінники, це взагалі було б круто, і я б розчарувався. <laughs> Тому що я придбав, а вони. А на них акція вже скінчилась по 400 гривень. Ну і добре. Так, завжди слідкуйте за відео. Я думаю, мої відео допомагають вам зорієнтуватися з покупками, зекономити кошти в тому чи іншому магазині. Так, Лянвін, Айсберг, вся парфумерія 50% від звичайної ціни на 5, 6 та 7. 50% знижки. Це хороша акція, повірте мені, нижче ще не було. Ну, в принципі, ще був кешбек. Можна було придбати зі знижкою 50% і ще й вам нарахують кешбек 80%. Це була хороша акція. Так, ну що ж, косметика тут у нас 1 дорівнює 3. А що тут у нас? Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримай третю у подарунок. Ну, найдешевше. В чеку вам піде у подарунок. А до речі, я ще бачу кешбек на LCF. Це теж хороша акція. Дивіться. 5, 6 та 7 кешбек бонусами 80% на вашу карту. Це дуже крута акція.
Так, а тут у нас купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 179 гривень одним чеком та отримай Glambi. А що Glambi? У подарунок. А що Glambi? Тіні. Це минулого разу вони також були. Добре, знижка на Glambi 5, 6 та 7 50% від звичайної ціни. Добре, тут можна все придбати Glambi зі знижкою 50%. Декоративна косметика. Так, наступна акція 5, 6 та 7. Патрісія Лідо. Колекція бамбук. Все, що в бамбукових кришечками, все, що в бамбуковому пакетуванні, знижка 50% від звичайної ціни. А це у нас іде база під макіяж 149 гривень, тоналки 174 гривні. Так, блиски для губ 94 гривні, консилери 114 гривень. Аж не можу вимовити, що це таке. Помада бальзам по 114, туш для вій 134. Так, добре, це вже не бамбукові кришки. І, до речі, ще акція. Теплі знижки. Купуйте будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 179 гривень одним чеком і отримайте олівець для очей та брів у подарунок. Bye-bye. Я буду з вами прощатися, тому що йду знімати наступне відео. Тюрбан для дбайливого сушіння волосся. Та ви що? Це тюрбан маска для волосся і тюрбан для волосся. На жаль, запечатаний. Коробка запечатана 199 гривень. Подарунковий набір. Маска 300 грамів об'єм. Кокосове кохання. Ну, все тоді. Всім пока. Економних покупок вам.